Чому ж так важко зняти хорошу квартиру в Києві? Іноді здається, що її легше купити і зробити все під себе. За останній час ми подивилися багато квартир у різних житлових комплексах. Нам потрібно приблизно шістдесят метрів квадратних, щоб була кухня-студія та окрема кімната. Найголовніша проблема в тому, що квартиру, у якій ми живемо зараз, ми орендували ще влітку двадцять другого року. Вона знаходиться в центрі міста, і це розташування нам дуже подобається. І у нас дуже класні власники, які за ці три роки ні разу не піднімали нам вартість. І ми взагалі їх не бачили. Тому ми шукаємо не поспішаючи, адже проміняти такий варіант на аби що нам, звісно ж, не хочеться. Ви тільки уявіть, ми вже готові платити в п'ять разів більше, ніж ми платимо зараз. Але все одно знайти гарну, світлу з якісним ремонтом квартиру дуже важко. Особливо, якщо у вас є домашній улюбленець. Тому наші пошуки продовжуються. І щоб ви розуміли, наскільки все складно, ми вже почали розглядати будинок поблизу Києва. Ось така у нас ситуація. У кого так само, діліться в коментарях.